Добрий день, я вас вітаю. Сьогодні будемо збирати посилку клієнтові. Дивіться, тут бекончик, сиро копчений, все в нас холодного копчення, бачите, гарний дуже бекончик, файно прокоптився. Так, дивіться, бекончик. Далі йде у нас корієчка, сиро копчена. Дивіться, яка вона. Клієнти чимось її зрівнюють з хамоном в розрізі. Дуже, кстати, популярний товар. Так, корієчка є. Шовдир сирокопчений. Це означає, що цей шовдир треба варити. Бачите, шовдир, який може він стояти у вас довго в холодильнику, і дві, три, і чотири неділі, і два-три місяці при правильному сухому холодному зберіганні. Так, далі шовдир. Далі. Клієнт ще те саме замовив. Дивіться, сало з прослоєчкою. Сало прослоєчка. Бачите, дуже гарний кусочок. Е, цей кусок даже підсушився, підв'ялився десь дві неділі. Е, дуже теж популярний товар. І, в общому, ну, ці всі товари дуже популярні. Потім і інше сало з прослоєчкою. Дуже м'ягеньке, дуже м'ягеньке, дуже м'ягеньке. Я вже завакумував, бачите, одно м'ясо, інше м'ясо. Тут інша прослойка є м'ясо, тут є прослоєчка. І, ну, і от такий пакунок, і така коробочка. Сума такої от коробочки у клієнта вийшло тисяча двісті гривень. Я прикріплю всередині, під коментарям цього відео поставлю прайс і всю ціну і вагу кожного продукту, щоб ви бачили приблизно, яка сума і вага от такого пакунка. Я думаю, в принципі, цього всього достатньо по і цінам, і щоб скуштувати, досить і недорога посилочка виходить, як бачите, за тисячу двісті гривень. Тут десь шістсот-сімсот грам, не пам'ятаю, бо маємо багато посилок. Бачите, ще раз перераховую: сало прослоєчка, холодне копчення. Сало прослоєчка, холодне копчення. Е, кореючка, теж дуже-дуже-дуже популярний продукт у нас в Закарпатті, у продажах нашого інтернет-магазину. Е, в розрізі як хамончик, до холодної закуски супер. Далі. Е, шовдир сирокопчений, який треба варити. Наш закарпатський, наші закарпатці знають, що його треба варити. Шовдир сирокопчений.
Е, потім і бікончик підчеревина. Бачите? Файний кусочок. Кстати, теж дуже популярний товар. Дуже сильно популярний. Це все у нас є холодного копчення. Звертайтесь. Е, скажу вам так, да, ціни ростуть. Ціни ці, що вказані, вони десь на двадцять п'яте квітня. Е, всі ціни дивіться на період е, теперішній, дивіться на нашому сайті, теж поставлю під описом цьому відео. Ну, в общем, ви питайте мене за продукти, ці, що от тепер маємо в наявності, і ці, що от тепер клієнту пакуємо у цю коробочку на тисячу двісті гривень. Питайте, це все є холодного копчення. Холодне — це означає не сиров'ялене, не варене, бо варене є варене, то гаряче копчення, то є невеликий срок придатності. Сиро копчене, довгий срок придатності цих всіх продуктів можете, скажімо так, експортувати навіть в Америку. У нас є навіть клієнти в Ізраїлі, самі далекі на даний час. Ну, можете навіть в Америку відправити без проблем, хоч куди. В общем, такі справи. Всім хорошого дня. Дивіться ціни на нашому сайті. Іменно всі ціни дивіться на нашому сайті. Актуальні ціни. До побачення.